Так, втікла, втік від мене телефон. Що я хотіла сказати? Що хоче, хотіла чи хоче, що там, як ваша суперниця, що вона там, як поживає? Коротше, в неї правосуддя на неї вийшло за те, що вона на вас спихувала. Коротше, що вас хотіла вимазати в грязі і забирала вашу другу половинку. По чому? По нижнім чакрам. Їздила, коротше, вона до гадалок, гадала, нагадувала і рішила, що. Коротше, гадалки їй посоветували, що зробити? Подкладик. Подкладик зробити, щоб він на неї повівся. Ну, а далі по старій схемі. Повівся, підложила, навела, по... зробила своє діло. Коротше, таке, ну, скандали вам устроїла в сім'ї. Вона десь, десь на розстоянні, десь не рядом вона з вами. Коротше, печалька в неї, я хочу сказати. Победа як стабільної, багатої жінки. Вона жде денег, жде удовольствий. Ніфіга воно їй не принесло. В мечових вона енергіях, грошей просить. Печальне життя. Коротше, те, що вона планувала, що вона забере у вас і любов, і достаток, і все-все-все-все, не вийшло в неї. Ваш рост вас захистить, захистив ваш род, ваш захистив. Із-за того, що ви реально добра, хороша людина, помагала їй чистосердечно. Я так розумію, ця баришня була вашою подружкою. Зараз вона на розвилці стоїть. І взагалі вона далеко. Далеко-далеко від вас знаходиться. І вона збирається кудись їхати, за щось платить бабло, але нічого в неї не вийде. Нічого. Того, що, як би вона не крутила, ви для неї вже хороший суперник чи суперниця. Це ви для неї вже суперниця стали. Того, що на неї правосуддя, а у вас все чисто. Ваша стабільність очищ... очищена від неї і від її енергії, від її подкладів, від, від всього. Просто на даний момент вам приходиться. <clears throat> А, ну і встреча вас жде. Встреча, свобода і захист вищих сил.